Війна за дитину. На Прикарпатті родичі не можуть визначитися із батьківством півторарічної сироти. Хлопчик лишився без матері, а тепер може позбутися й батька. Прабабуся, в якої проживає малюк, вимагає у суді позбавити його батьківських прав і призначити її опікуном.
Святославчику, ходи до мене.
Біля свого правнука 70-річна Галина Данилів крутиться з самого ранку, як у молодості, коли сама була матір'ю. Правда, втомлюється швидко.
Ну, а як би ви думали в такі роки, але ж я знаю, то ж моя кров. Ну як я можу дати його на загибель?
Маленькому Святославу прабабуся замінила матір. Вона, теж Галина, після тяжких пологів невдовзі загинула у ДТП.
Важко було, важко, ви самі розумієте, дитина годована грудьми. Мені було перевести його на штучне. Ніхто не прийшов, ні батько, ні та баба. І не сказали: слухай, ну як тобі, давай, може ми хоч одну ніч побудемо коло дитини, поможемо тобі. Ніхто не думав, чи мені важко, чи мені легко.
Батько дитини проживає окремо. Його вигнала покійна дружина, коли чоловік запив. Рідні Святослава побоюються, що батько забере хлопчика, адже Борис не позбавлений батьківських прав, а тому син, згідно із законом, має проживати з ним.
П'яничка, розумієте? І там от мама прикриває, і все. Він і на роботі ніде нема, від приводу міліцію має, от і все. Лише вони тут скривають, прикривають. Любий ларок зайти, там каже, і любі люди кажуть, що шкода давати дитину у ті руки.
23-річний Борис мешкає на околиці невеликого села у Долинському районі. Чоловік переконує, до спиртного байдужий.
Та по мені видно, що я випиваю, я тверезий, вдома сиджу.
Тобто це все наклепи?
Та це наклеп все, де ходить, бреше по всякому.
Він приватний підприємець, але наразі сидить без роботи. Святослава навідує раз на тиждень, приїжджав би частіше, але далеко. Борис планує забрати сина до себе, тоді їхати нікуди не доведеться. А на родичів покійної дружини він покластися не може.
Бабі 70, дідові вже до 80 доходить, то які вони можуть бути опікунами? Зараз що, лишу їм дитину, не буде, я буду ходити кожного тижня, вони хляпнули, дитина куди йде? В дідом.
У службі в справах дітей про Бориса знають. Кажуть, чоловік не може самотужки виховати малюка, бо навіть не знає, чим його годувати.
Того першого разу, як вони були у вересні, то він купив і памперси, і кашу ніби дитині. Там якісь були речі, колготочки, ще, то, що я суто бачила. А цей раз то він приніс м'ясо, кишку і сальсисон.
Переконати Бориса залишити дитину прабабусі органи опіки не змогли. Справа дійшла до суду. Спершу відбулося слухання у районі, опікуном призначили Галину. Але Бориса батьківських прав не позбавили. Чоловік подав апеляцію. Майбутнє Святослава наразі залежить від рішення Болехівського міського суду. На їх рішення може вплинути результат розслідування обласної прокуратури. Слідчі перевіряють, чи зможе батько сам забезпечити власну дитину без допомоги, яку виділяє держава. Ці гроші, поки триває судова тяганина, заблоковані.
На даний час проводиться перевірка Збирається інформація про фінансовий і матеріальний стан двох сторін, визначаються інтереси дитини, з ким буде краще проживати дитині, тому що в першу чергу йдеться про захист малолітньої дитини.
Між тим, органи опіки переконані, обом родинам варто було б дійти компромісу без участі суду, аби маленький напівсирота не лишився ще когось з рідних.
Ви є дві сім'ї, у вас лишилася на руках дитина. Вам обов'язково треба стати, подумати і ту дитину на ноги ставити разом.
Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.